Неймовірна корупція, яка захопила та пожирає державні структури, нечисті на руку посадовці та безвідповідальність чиновників усіх рівнів.
Це ж я, дивися, беру сто собі, сто йому.
Програма «Люстратор» продовжує викривати піраміду держхабарників та розповідати, на чому мутять соціальні працівники.
Назаренко Светлана Петровна, она там царь и бог.
У сьогоднішньому випуску ми розкажемо вам нові факти та покажемо нові обличчя. Дивіться прямо зараз.
Я не боюся. Ви знаєте, не боюся. Я вам говорю відверто на камеру. Я не боюся. Дивитися вам в очі. Не боюся.
«Люстратор» продовжує викривати піраміду корумпованих чиновників. Вже за мить другий рівень гнилої системи.
Я не боюся. Дивитися вам в очі. Не боюся.
Стойте, куда вы убегаете? Вот этот человек не бездомный. Вы же сами говорите, что бездомных прописываете. У меня рабочее время. Подождите, стойте. Куда вы от нас убегаете? Откройте двери. У попередніх випусках «Люстратора» ми розповідали вам про такого собі Коломійця Ярослава Станіславовича, директора Центру обліку бездомних громадян.
Я даже могу посоветовать человека, который вам сделает. Позвоните там Юрию, он вам все и сделает, и справки и все сделает. И выпишет вас, и зарегистрирует, и визу поможет. Записывайте номер.
Так, пишу.
ноль шестьдесят три
Так, ноль шестьдесят три
двести девяносто
двести девяносто.
семьдесят семь.
Это кто?
Юрий.
Юрий.
Він та його посібники, використовуючи державний заклад, наліво та направо продавали фіктивну реєстрацію місця проживання.
Да, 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 да. Ми це все робимо за декілька секунд. Знаєш, павло, ти фея, опа, раз там за ваші деньги ми вам там то, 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 то зробили.
Така собі бізнес-лавка. Ба більше, за гроші директор та поплічники готові прописати тут будь-кого і хоч довічно. І це не кінець. Тільки уявіть розмах самовпевненості. Інформатору люстратора запропонували бути в долі з корумпованими чиновниками.
Це ж я, дивися, беру сто собі, сто йому. А якщо ти будеш подганять, наприклад, будеш говорити двісті п'ятдесят баксів, я тобі буду там половину віддавати.
Ага. Угу, я поняла.
Із ста п'ятдесяти, наприклад, половину, по сімдесят п'ять доларів за кожну.
Угу.
Это было от трёхсот до пятисот долларов. Обыкновенная регистрация, э, шестимесячная триста долларов и пятьсот долларов постоянно.
Неймовірно! Ви маєте це бачити! Команда люстратора у департаменті соціальної політики. Тобто тут сидять чиновники, які шефствують над Коломійцем. Факти корупції, кримінальне провадження на підлеглого їм директора викликає лише сміх. Вам смішно?
Мені так.
Мені так.
Те, що у вас відбувається в департаменті, те, що у вас відбувається в центрі, а вам смішно.
Що відбувається? Ну так кажіть, що, що відбувається? Мені смішно.
З того, що люди деякі не можуть отримати реєстрацію, а ті, хто мають гроші, можуть її отримати. Вам смішно.
Мені смішно.
Знайомтеся, Світлана Назаренко, заступник директора департаменту соціальної політики Київської адміністрації. Працює тут вже двадцять років. Два з них обіймає дану посаду. Заступник директора та і сам директор департаменту, виявляється, добре знають, що відбувається у відомчому їм центрі обліку бездомних.
Зараз іде, я так розумію, з його слів, як ми як спілкуємося, що ще йде досудове розслідування. Ну на час досудового розслідування його не відсторонюють від своїх обов'язків.
Що треба справедливо відзначити, прокуратура і справді займається славнозвісним чиновником. Однак усі крапки розставляє Феміда. Вона непохитна. Пана Коломійця від посади не відсторонювати, під варту не брати. Правоохоронці безсилі, суд рішає.
У ухвалі апеляційного суду вказано, що е, органами досудового слідства та державного обвинувачення е, не наведено достатніх даних про те, що особа може вчиняти в подальшому вказані злочини.
Он себе не сделал прописку, потому что он участвовал в бизнесе, он имел э, кредиты, и для, в случае, э, в случае прогорания бизнеса, да, то есть он не был обеспечен, нигде не был прописан, не имел собственности, не участвовал э, в долевых собственности, тем самым мог уйти от ответственности.
Чим далі, тим неймовірніше. За словами колишнього заступника директора центру бездомних, пан Коломієць ніколи не приховував корумпованої схеми. Хизування своєю впливовістю вдалося задокументувати і інформатору люстратора.
У меня нет ни жилья, ни регистрации. И себя прекрасно чувствую. И, хотя я говорю, тут мог зарегистрироваться уже тысячу раз. И вот лично мой паспорт. Смотрите, сколько у меня судебных. Раз, два, три, четыре.
Ого. А вот какой у вас?
У меня и Франция, и Швейцария, и Германия, и Польша. И никаких проблем абсолютно нет. В госпиталь я ложусь свободно. Зарплаты и банковские карточки я получаю свободно. Ну, с пятиминутным разговором с руководством.
Тим часом офіційні чиновницькі обличчя на рівні цілого департаменту соцполітики не втомлюються шокувати. Виявляється, центр для бездомних на відкриту бізнес-лавку перетворюють не вперше.
Попередній заступник директора теж відкрито кримінальну справу. Порушував всі права. І безпосередньо до мене телефонували і казали, що ця людина бере хабарі.
Та попри те, що тут усі про все знали та знають сьогодні, жодної реакції, жодного реагування. І ось, можливо, чому.
Назаренко Светлана Петровна, вот она там царь и бог, и она там свои права диктует.
Вибачте, мене директор департаменту викликає.
Знімаєте?
Так, я знімаю.
А ми більше не будемо спілкуватися?
Зі мною ні.
Чому?
Тому що ті питання, які ви висловили, зараз я таки скажу директору, вони в- взагалі не відповідають.
Ця жінка добре знає, як спрацював департамент соціальної політики для неї, і припускає, чому, можливо, може нервувати заступник директора департаменту Назаренко.
Человек позвонил по телефону, уточнил эти моменты и сказал, да, за три тысячи долларов мы можем.
Это кому вы?
Этот звонок скорее был всего направлен э, к руководящим до- должностям. То есть к Назаренко или к Видишу.
Я не боюся. Ви знаєте, не боюся. Я вам говорю відверто на камеру. Я не боюся. Дивитися вам в очі не боюся.
Дивіться у моєму наступному сюжеті. Корупція та безвідповідальність на всіх рівнях. Чому усім вигідно мовчати? Прізвища всіх чиновників працюючої схеми, їхніх посібників. Вже скоро. Тільки на два плюс два. Не пропустіть. Ви маєте знати.